Це їм можна, а нам що нельзя.
Була поставлена задача, карта макету, доведено до особового складу, виїхати з пункту А, доїхати до пункту Б. Охопив страх, що ну, чужа територія, що, як, не дай Бог. Але взяли всю волю в кулак і вперед-вперед. Приїхали, розстріляли, закріпилися, все вийшло. Був супротив, нас там зустрічали, ну, вони вже покійні, ті, хто нас зустрічав.
Морська піхота.
Да.
Там, морська.
Бодались вони трішки, но недовго, да.
Недовго.
Були попытки зайти нас со стороны, то есть. Да, ну, каждый взяв, так сказать, в руки і дали п'яти.
Браунінг попросив добряче.
Ну, иначе не скажу.
Вийшла авіація, вийшли вертольоти, ну, ми з цим справилися.
Ми ж йдемо з одним автоматом на вертольотах. Да, у нас є бойова техніка, на якій виконуємо завдання, є кулемети стоять на техніці, ну і все остальне, все озброєння, яке у нас є, ми, то есть, застосовували проти нього. Зайняли кругову оборону, то есть, і далі вперед поїхали поступово. То есть, беремо один участок, беремо другий участок, третій.
Десантні війська застосовуються так, як і має бути, щоб вони не стояли в обороні, а йшли в наступ.
Порвалися, а вони цього не ожидали.
Та операція, вона дуже продумана. Вона дуже продумана, її. Я не знаю, хто її складав, але він молодець. Ми по центрі, в нас була підтримка зліва, була підтримка справа. Ну, шикарна, взагалі шикарна операція.
Підтримували один одного. Страйкера стріляли з пулеметів, і піхота, само собою, теж бігали, теж зачищали дома. Це, да, це було вражаюче.
Наш БПЛАшник, ну, оператор, його, на жаль, ну, затрьохсотило, ну, живий, здоровий. Він підняв пташку і почав коректувати наші бойові машини, що, як, куди стріляти. Ну, я сам бачив цей монітор, це було весело. Там просто літали кишки. Ну, я кажу так, як воно є. Десант заліг, ми його не бачили. Він підняв пташку і пішов.
Нас дрон.
Пацани правіше, пацани лівіше. Все, ну, там не було просто шансів. У нас ні одного кульового поранення немає.
Авіація.
Ні одного кульового. Я не знаю, куди вони стріляють, що вони в воздух стріляють. Ну, просто наробила біди авіація, тобто краб. Евакуація проводилася, все злагоджено, погрузили ранених людей, виділили спеціальну коробочку, яка мала бути на евакуації. Хлопців вивезли, хлопці по лікарнях, з хлопцями все добре. Нікого там не залишили.
Ви ж самі бачили, як вони в лікарні.
Ось до хлопчина робив евакуацію. Це завдяки йому хлопці зараз по лікарнях. Він не забоявся їхати, що я не поїду, бо мене там в дорозі розстріляють. В нього була задача, він з цією задачею впорався.